Вы знаете, для нее это не только огромная честь получить э, премию Bonifacio восьмого, но также огромный сейчас знак солидарности, поддержки в очень сложное время, потому что сам Bonifacio восьмой переживал большие гонения и не сломался. И также для, для нас это знак того, что ее сейчас ситуация признается, что сопереживает, сопереживается здесь. И, конечно же, это для, для нас на всю жизнь огромная честь.
Ну, це означає, що для громадськості, інтелектуалів і е, діячів церкви Італії є небайдужа ситуація з українською демократією, бо влада всіляко намагається побудувати роботу в такий спосіб, що це якась локальна історія, пов'язана з ув'язненням Тимошенко, яка цікава мало людей в Україні, а тим паче за межами України. Тому те, що така авторитетна міжнародна премія сьогодні вручається Юлії Тимошенко, це означає, що всі прекрасно розуміють, що недемократична Україна, Україна, де немає свободи слова, немає демократії, немає поваги до гідності людини, де лідер опозиції знаходиться в тюрмі, а при владі люди з сумнівним моральним авторитетом, це те, що непокоїть всіх, і непокоїть Європу, і непокоїть в даному випадку Італію, непокоїть інтелектуалів. Ми свідомо того, що ми самі повинні пройти шлях до того, щоб повернути демократію, свободу в Україні, але е, моральна підтримка і допомога, яку отримали ми сьогодні в Італії, є надзвичайно важлива, вона надихає. Це означає, що ми не одні в цій боротьбі за демократію і свободу, тому е, для Тимошенко це знак, що вона не одна, і для нас, як для опозиції, це знак, що е, Україні допомагають, про неї переживають і хотіли, щоб вона була однією з демократичних держав в Європі.
Eh, diciamo la giustizia tra virgolette incarcerata, quindi una giustizia che non può avere voce, e quindi abbiamo pensato eh, di dargli il nostro conferimento eh, proprio nella decima edizione del, del premio.
Attenzione, Premio Internazionale Bonifacio ottavo duemiladodici. Attenzione, a Юлiya Тимошенко ritira la figlia Eugenia Timoshenko.
Ув'язнення не дає мені змоги бути серед членів Ради директорів та наукового комітету премії, її лауреатів і тих високодостойних осіб, які зібралися на церемонію вручення премії. Але жодні мури і грати не здатні зруйнувати наш емоційний зв'язок, теплоту розкритих до мене сердець і життєствердність висловленої мені підтримки.